Зупинили серце на кілька годин. У Рівненській обласній лікарні медики виконали унікальні для області операції. Пацієнтам зупиняли серце та легені на кілька годин. У цей час хворих підключали до апарату штучного кровообігу. Провели операції лікарі, релоковані з Харкова, залучивши рівненських. Як все пройшло і як зараз почуває себе один з пацієнтів, розповість Тетяна Петрина.
У Рівному почав свою роботу Центр кардіоторакальної хірургії. Це стало можливо завдяки співпраці місцевих медиків та спеціалістів, релокованим з Харкова. В новоутвореному центрі встигли провести дві операції. Хворим зробили аортокоронарне шунтування. Це, за словами медиків, дуже непроста операція. До того ж, у пацієнтів ще були ускладнення з супутніми хворобами.
Це загалом то складно. Є дуже багато нюансів. Перше, коли ми робили так, ми досить довго готувалися і зробили. Друга вже була так.
Обидві операції пройшли успішно. 49-річний пацієнт ділиться своїми відчуттями після хірургічного втручання.
Ну, зараз реабілітація йде, це не все так просто, але, ну, дякуючи їхнім зусиллям, я почуваю себе добре.
У Рівному такі операції провели вперше, але вони не останні. Відтепер пацієнти з будь-якою кардіологічною патологією можуть отримати повний комплекс надання медичних послуг у нашому обласному центрі.
Ми одночасно можемо прооперувати хворого, якщо він має ваду серця або в нього стенокардія нестабільна, яка не дає можливість нам зробити нашу онкологічну операцію. І якщо кардіохірурги нам це ліквідують це захворювання, то ми одночасно можемо провести операцію по лікуванню хворого на онкопроцес.
Харків'яни не лише рятуватимуть життя людей, а й передаватимуть свій досвід місцевим медикам. В результаті у Рівному з'являться і свої спеціалісти в цьому напрямі.
Ми дуже потужно розвиваємо цю справу, яка наразі була там в нашому інституті та в інших установах на таких трохи початкових рівнях. Є в нас патенти щодо оперативного втручання, які надали можливість знизити післяопераційні ускладнення, час перебування в кардіореанімаційному відділенні, та ми суттєво покращили результати лікування хворих. Тому ми цей напрямок хочемо продовжити та примножити у цій власній рівненській лікарні.
Місцеві лікарі та керівництво області кажуть, що такий центр допоможе лікувати хворих з важкими недугами. Це нова сторінка для рівненської медицини.
На сьогоднішній день ми маємо дуже, дуже висококласних спеціалістів, фахівців із Харкова. І ми вдячні їм, що вони погодилися Працювати в нашій лікарні, вдячні їм за те, що вони почали вже працювати і зробили перші висококласні операції. Це така нова сторінка історії рівненської медицини, не тільки нашої лікарні, а й всієї області.
Ми створюємо спільно з керівництвом обласної лікарні матеріальну базу. У нас є великі плани по покращенню якості обладнання, яке потрібно для таких втручань. Це робиться сьогодні, і далі ми цю роботу продовжимо.
У Рівненській військовій адміністрації зазначають, що це черговий приклад підсилення місцевої медичної галузі за рахунок релокованих спеціалістів. Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.